Мабуть, чи не кожен з нас згадує і хоче повернутися в ті часи, де на Великдень накривали великі столи, збиралася вся родина, і де єдиною проблемою було те, щоб всі помістилися за столом. То були світлі, радісні дні. На жаль, війна відібрала у нас повноцінне відчуття свята. Когось ми більше не зможемо побачити, обійняти, але ми пам'ятаємо. На когось ми з нетерпінням чекаємо, за кожного молимось, запалюємо свічку у храмах. Наперекір тим, хто прагне нас знищити, затьмарити наш дух, ми освячуємо великодні кошики і зустрічаємо цей день з Богом у серці, вірою в перемогу життя та світла, гордістю від того, що сьогодні ми народ вільний і нескорений. Подякуємо нині Господу та всім синам і донькам України, завдяки яким ми маємо змогу зустріти ще один Великдень, відвідати рідних, прибратися в домівках, порядкувати могилки близьких. Помолімося за наших воїнів, які зараз на бойових постах, у госпіталях, у полоні чи невідомості. За всіх українців, які замість святкових церковних дзвонів чують тривожні сирени, постріли, вибухи. Згадаймо добрим словом і тихою молитвою тих, хто героїчно поклав життя за батьківщину. Фізично вони вже ніколи не розділять з нами це свято, але, пам'ятаючи всіх, хто відійшов у вічність, ми єднаємось духовно. В історіях війн відомі випадки, коли на великі свята противники припиняли бойові дії. Цього не варто очікувати від нашого ворога. І тому у цей та всі наступні дні насамперед прошу: не забувайте про власну безпеку, дбайте про ближніх і будьте милосердними з тими, чиї серця зранені війною, розділяючи хвилини смутку так само, як і радості. Дай Боже кожному надійного ангела-охоронця. І нехай благодатний вогонь оселиться в серці кожного українця та оберігає наші долі від опіків. Нехай осяє та зцілить кожну душу, кожну домівку, всю Україну, об'єднає Божим миром і принесе кожній родині добру звістку, міцного здоров'я, духовного оновлення та непохитної віри всім нам. Христос Воскрес! Скажімо подумки усім тим, хто далеко. Напишімо у повідомленнях, щоб вони знали, ми чекаємо їх і ми з ними.
Світлого Великодня всім нам, перемоги та Воскресіння нашій Україні. Христос Воскрес, шановна громадо, воістину Воскрес!